Полтавська обласна молодіжна громадська організація «Твій світ» розпочинає імплементацію проєкту «Захищені старостати» – створення пунктів безпеки в старостинських округах Лубенської громади,
Розповість нам про організацію взагалі. Звичайно, незважаючи на те, що маємо багато, ще два зараз медичні.
Махнули рукою на свою ж власну через збройний конфлікт.
медіаграмотність, безпека, медицина. Проєкт спрямовано на підвищення обізнаності з питань поведінки в умовах надзвичайних ситуацій та передбачає проведення цілеспрямованої роботи щодо інформаційно-просвітницької та пропагандистської роботи серед населення, в тому числі в старостатах Лубенської громади.
Дякую. А, ну і тільки от уже е, з початком конфліктів запобігати шкоди цивільним та там не створені якісь е, захисні укриття чи не і координуватися. Ну і учасники
Медична допомога під час надзвичайних ситуацій, також ми цієї тематики будемо торкатися. У нас і сьогодні присутні тут представники волонтерського загону медичного коледжу. Ми будемо співпрацювати в цій сфері з вами, шановні, будемо розказувати людям, як надавати першу медичну допомогу. А також ми плануємо приділити увагу компоненту мінної безпеки. У нас будуть також такі блоки, які будуть торкатися цієї тематики. Ми вже договорилися з фахівцем, який буде проводити такі блоки. Воно буде наочно, з різними макетами.
Проєкт фінансується СІВІК в рамках проєкту «Зменшення шкоди цивільному населенню в
Активним, цікавим і корисним
для себе розуміли.
Україні шляхом посилення захисту на рівні громад та ефективного цивільно-військового співробітництва».
людей. Він повинен знати ці такі.
Проєкт фінансується урядом Канади.